Доброго дня. Погода така собі, але менше з тим. Події всередині нашої країни кожного дня якісь сюрпризи і без зашкварів, звичайно, не обходиться. За них вже не хочу говорити. Спробую пояснити суть речей, які відбуваються взагалі в країні, дещо на глобальному рівні. Для цього не треба бути ніяким військовим аналітиком, треба почитати одне з крайніх інтерв'ю Дмитра Тимчука, координатора групи «Інформаційний спротив», за 19 рік. Перед тим, як його вбили, а вбили його агенти ФСБ. Да, справу розслідувала міліція. Необережне поводження зі зброєю, там таке, все зрозуміло. Так от, він в цьому інтерв'ю акцентував увагу на те, що це 19 рік, дуже багато державних структур і силові структури будуть наводнені агентами ФСБ і агентами Головного розвідуправління, які роками висиджувалися, які роками заводилися в органи державної влади на кошти цих піндосів паршивих кремлівських виховувалися і, відповідно, вони протягувались по службовим сходинкам і так до самого верху затягували. І в війну ми в 22-му році широкомасштабно зайшли з купою агентури на вищих державних посадах. Про це відверто заявив Рома Червінський, за що, собственно говоря, він і сидить у в'язниці. Я за нього потім скажу. І не один він за це говорить, за це говорить дуже багато потужних генералів, таких як Кривоніс, але віз і нині там. То що ж ми маємо? Ми маємо голову Служби безпеки, заступників на початку вторгнення. Ви ж прекрасно знаєте ці події. Часть з них вже у в'язниці сидить, частина не у в'язниці. Але ситуація така, що дійсно дуже багато агентів впливу знаходяться, і не тільки агентів впливу, і прямих агентів, і сліпих, їх там хер розбереш, як вони там класифікуються, в тому числі і медійних персон, а ці, що там Лазаря співають із лисими головами. І частина з них у вишиванках ходить, говорить, щебече український. Хай вас це не обманює. Друзі, на цьому фронті роботи дуже багато, і повірте, викорінити те, що десятиріччями насаджувалося і заповзало сюди, не так просто. Але це все можливо. Крайні потуги їхні на те, що вони зрозуміли, хто на початку широкомасштабного вторгнення зміг дати відпір. Це люди, які пішли в основному добровольцями, і багато з них сили територіальної оборони, генерали, які навколо себе згуртували людей, лідери думок.
Все це було виявлено і по дуже багатьом, там як мер міста Чернігова, Житомира, той же ж Роман Червінський, зараз або кримінальні провадження, або кримінальне переслідування по дуже багатьом з них. Ну,